Передбачається не застосовувати умови дострокового звільнення до осіб, які засуджені за вчинення найсерйозніших військових злочинів та злочинів проти людства. Я хотів би почути позицію комітету, чим вони керувалися, коли пропонують повернути або дати можливість людям піти на фронт, які вчинили злочини проти людства. Якщо вони з'являться там, це взагалі буде виглядати як диверсія. Це буде і використовувати і ІПСО, і не зрозуміють наші міжнародні партнери, не зрозуміє і Організація Об'єднаних Націй, і Європейський прав, суд з прав людини, і багато інших важливих інституцій, які сьогодні нас підтримують. Я розумію, що ми хочемо наповнити фронт людьми, в тому числі завдяки цьому законопроекту, але це не означає, що ми маємо право піти шляхом тим, яким йде так звана Росія.
Позиція комітету, будь ласка, по сорок першій поправці.
Шановні колеги, у нас немає таких злочинів проти людства, у нас є злочини проти людяності. Комітет відхилив цю правку. Дякую.
Шановні колеги, позицію ви почули. сорок перша поправка Разумкова і колег, вона комітетом відхилена. Автори просять поставити це на врахування, цю поправку. Ставлю сорок першу поправку на врахування. Прошу голосувати. За – сто дванадцять, рішення не прийнято.